Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Мастер IT Ліга, тур номер 2. Зимовий чемпіонат набирає обертів, і сьогодні в нас розпочинають SoftServe та Нептун. Це класно, гучно команди привіталися. Слава Україні! Героям зіграний частково. Про нього трошки пізніше ми ще скажемо. Ну, але для Нептуна та SoftServe це фактично перші матчі в зимовому чемпіонаті. Одразу ж про матчі, які будуть дуже швидко відкрити рахунок. А зараз яка хороша спроба від рахунок то рівний, але по грі SoftServe моментів більше створив. Зараз Павло Федака класно проходить суперника, пробиває, м'яч іде в зимовому сезоні в чемпіонаті Мастера Ліги сезону 25-26 років. Зараз хороша атака, удар по воротах. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Нептун SoftServe, поєдинок, який відкриває другий тур. Звичайно ж, про те, що нас зустрічаються зараз шанс. Закидання вперед, точно передача. Удар по воротах і м'яч у сітці 1-0. Ось так Нептун відкриває рахунок. Класна атака від Нептуна. Далі Кушнір віддає на правий фланг. Микола Малецький. Простріл непогано. Удар по воротах. Закидання далеко вперед. М'яч опиняється перед воротами. Можна забивати стійко. У цьому матчі відзначимо. Виручає команду, але виручає вдруге. У нас ще одна спроба. Микола Малецький. Трубич. Трубич. Прострілює Трубич, відбивається SoftServe. Досить небезпечно там було. Ще одна спроба. Костянтин Вовк.